За сьогоднішній день ворог дещо активізувався. Штурмових дій було на, на Вугледарському напрямку сорок три. Два тривають і досі, це станом на шосту годину. Дуже активно сьогодні працювала ствольна артилерія, Ер Ес Зе О, було двісті одинадцять обстрілів. Але не дивлячись ні на що, ворог сьогодні поніс досить вагомі втрати в техніці і в особовому складі. В особовому складі втрати були вбитими, пораненими більше як дві роти.
Угу. Це саме на напрямку Вугледарському, те, що ви кажете, так?
Так, так.
А, непроста ситуація ось в Запорізькій області. Мова йде про Оріхове, якщо не помиляюсь, так називається село. Там також Токмак, Пологи, там ворог намагається проводити теж е, наступальні дії, штурмові дії. А яка ситуація там, які є перспективи для ворога і які є можливості для утримання позицій для Збройних сил України або, можливо, для контрнаступальних дій? Будь ласка.
На Запорізькому напрямку, в вірному нам районі, дуже добре підготовлені, підготовлений особовий склад. Дуже додатково багато було зроблено по фортифікації. Готові до зустрічі ворога, але сьогодні штурмових дій там в районі у мене поки таких даних не було. Маю дані про сімдесят обстрілів Запорізького напрямку, але за штурмові дії не маю такої інформації.
Ні, ні, там штурмові дії намагалися робити раніше, але я так загалом питаю про ситуацію так. Ну, але я так розумію, що ось цей саме запорізький напрямок, ну, тому що якщо там вони проходять певні рубежі оборони Збройних сил України, ворог мріє собі, має вологі мрії вийти на Запоріжжя. І, власне, я не пам'ятаю, там, чи до, до чотирнадцятого березня, чи до якого числа Путін наказав своїй армії взяти Запоріжжя. То у них такі мрії є, ну, очевидно, якісь плани були їм доведені. А загалом, якщо говорити по е, співвідношенню сил, які там сконцентровані, чи ворог має, бодай, якісь шанси е, просуватися на Запоріжжя?
Ну, давайте почнемо з того, що географічно їм зараз дуже незручно там атакувати Запоріжжя, вони можуть лише обстрілювати, тому що е, між підрозділами фактично там ще є річка Дніпро, багато водних перешкод, які там е, є. Е, і ворогу не так просто спланувати і почати там бойові дії. Е, обстріли так відбуваються, штурмових дій е, таких активних там на даний момент за останні чотири дні не, не було активних дій. Всі основні дії проходять зараз в Донецькому напрямку. Натомість відомо про те, що на Запорізькому напрямку е, позиції росіян відвідали представники Міністерства оборони, провели там огляд їхніх фортифікацій. Хочу сказати, що наша розвідка і люди небайдужі, які працюють в тому напрямку, повідомляють нам про те, що ну, дійсно досить добре вони там облаштувалися, але це друга, третя лінія оборони. В них там досить сильно вони побудували фортифікаційних споруд, але При наявності всіх наявних засобів ураження, я думаю, що це невелика проблема буде для Збройних сил України. Коли буде підготовлено і прийнято рішення щодо е, наступу, я думаю, що ми зможемо подолати ці всі їхні набудови.
Ну, про обстріл Маріуполя ми поки не говоримо, чекаємо на офіційне повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України, але я хочу запитати інакше. А Маріуполь ворог сьогодні використовує для того, аби там накопичувати резерви, чи це транзитне місто, звідки йдуть з півдня на схід у груп, ну, певні там колони, групи, боєприпаси? Яке значення має Маріуполь сьогодні? Чи дійсно там накопичена достатня кількість сил та засобів ворожого війська?
Так, Маріуполь використовує це як логістичні склади, використовує там як місце, де перебувають вояки, які відновлюються. Також там багато техніки знаходиться. Також вони використовують Запорізький напрямок, там, де знаходяться російські війська. Також ми знаємо про те, що але саме через Маріуполь на Запоріжжя відтуда, звідти відправляються і особовий склад, і техніка для поповнення рядів на Донецькому напрямку.
Угу. Ну, я наостанок запитаю, от Мелітополь, Бердянськ, ми завжди читаємо про те, як ворог там окопується, і ви про це сказали. Зокрема, Бердянськ намагається перетворити на місто-фортецю. Ці дії продовжують тривати, тобто вони дійсно вважають, що ключовими пунктами в битві за південь мають виступити ці населені пункти?
Було би дуже добре, скажімо так, щоб саме ці міста, тому що якщо відбудеться звільнення цих місць, відкриються інші напрямки, за якими можна буде проводити контрнаступальні дії і вибивати ворога з тих позицій, на яких він знаходиться.